Українці можуть одержати продукти безкоштовно. На місяць дають по дев'ятнадцять кілограмів різного харчу. Допомога розрахована тільки на маріупольців, тобто українці, які евакуювались з Маріуполя до Києва, можуть отримати таку допомогу. Хто надає таку допомогу? Дивіться, це а, м, організація, називається Hex Aper Ukraine. Отримати її можна в центрі, називається «ЯМаріуполь». А, про це повідомляють у прес-службі центру. Отже, дивіться, сумарна вага продуктового набору складає дев'ятнадцять кілограмів. Цей набір, він включає різноманітні продукти щоденного споживання. Тобто така допомога, вона не разова, вона видається маріупольцям щомісяця. Продуктовий набір можна отримати за адресою центру «ЯМаріуполь». Він розташований по вулиці Антоновича, тридцять дев'ять. Центр приймає відвідувачів шість днів на тиждень, тобто з понеділка по суботу, з восьмої години ранку до шостої години вечора. Українцям дадуть майже по двадцять кілограмів продуктів безкоштовно. Як взагалі отримати таку допомогу? Насамперед слід заповнити анкету, в якій потрібно вказати всі необхідні дані про себе. Якщо заявник має паперовий паспорт, то отримати продуктовий набір може або він сам, або хтось із рідних за його паспортом. Якщо документ в нього в електронному вигляді в дії, його можна пред'явити тільки сам власник. В центрі можна отримати не лише продукти безкоштовно, а й психологічну, медичну, юридичну допомогу. Все це, звісно, теж безкоштовно. Крім того, евакуйовані жителі Маріуполя можуть укласти угоду з лікарем-терапевтом, підписавши декларацію. Там також можна отримати і консультацію працівника фонду соціального страхування щодо виплат лікарняних. Тим, в кого залишаться якісь нез'ясовані питання, рекомендують звертатися за номером контакт-центру Маріупольської міськради нуль шістдесят сім триста сорок п'ять п'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Ось така інформація. Маріупольці, не нехтуйте. Вам, мабуть, найтяжче, ніж, ніж кому взагалі в Україні. Я не знаю, ті люди, хто вирвались звідти, то, мабуть, просто вирвалися з самого пекла. Тому не нехтуйте такою допомогою, обов'язково користуйтесь.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.